Друзі, мої вітання. Від сьогодні абсолютно в усіх містах нашої країни завершено опалювальний сезон. Власне, він за традицією у нас розпочинається п'ятнадцятого жовтня, завершиться п'ятнадцятого квітня, але в цьому році це відбулося достроково. Чому саме так? Що у нас, в принципі, з енергетичним перемир'ям, чи існує воно взагалі? Ну і останні деталі щодо угоди про рідкісноземельні метали. Про все це не тільки будемо говорити з народним депутатом, це фракція «Слуга народу» Юрій Камельчук. Пане Юрію, я вас вітаю.
Вітаю, доброго ранку і слава Україні.
Героям слава. Пане Юрію, у вас теж вже вдома немає опалення? Достроково завершили. Чому?
Немає сто відсотків в орендованій квартирі, в будинку цілому. Та економлять. Все дуже просто. Ну, тут навіть якщо не йде мова, що якась автономна система в О С Б Б чи в когось своя там, насправді потеплішало. І друга причина, то треба в країні економити кошти. Чому ні, в принципі? Не є у нас якась така погода, знаєте, на рівні Норвегії і Фінляндії. Можна трошки тепліше вдягнутися, і ми прекрасно розуміємо, що це перевитрати, які насправді можуть піти для потреб Збройних сил України.
Угу. А в цілому, що у нас по запасам газу? Наскільки е, цей фактор теж впливає на те, що достроково завершився опалювальний сезон? Бо зараз, одно, зокрема, видання Bloomberg пише, що Україні потрібно буде імпортувати взагалі рекордні обсяги газу до п'яти мільярдів кубометрів. Шокуюче число, як на мене.
Не впевнений я в цифрі п'ять мільярдів, це насправді дуже багато. Але якщо йде мова про якесь ще технічне використання, там, запаси і так далі, які мають бути в газотранспортній системі, то тоді цифра ймовірна, тому що, ну, про три точно я чув, два в мене під питанням. А якщо Bloomberg десь знайшла якусь інсайдерську інформацію, яка нам невідома, що не завжди підтверджується ні Bloomberg, ні New York Times, ні інші іноземні видання, вони не, не завжди мають повноцінну інформацію, просто десь її черпають, я не, не знаю, від якихось там джерел.
Угу.
А чи є проблема? Є. Вона давно виникла після обстрілів Російської Федерації по газотранспортній системі, газорозподільчим станціям. А раніше такої великої проблеми не було з цим. Справді були великі ураження і газовидобувних станцій, і, повторюю ще раз, Г Р П, газорозподільчих станцій, які відновити е, немає можливості дуже швидко. Плюс це з'єднання, які з'єднують, власне, газові сховища, тобто частина з них залишилась фактично відрізаними, з них не можна нічого викачувати і закачувати в них відповідно, і це треба відновити. Плюс ми маємо зараз проблему ще з тим, що деякі програми відновлення енергетики фінансувалися за програмою ю ес ей ай ді, хоча не все. Нафтогаз має і власні кошти, і може залучати кошти з банків, інвесторські кошти, але цього, як бачите, виявилось недостатньо, тому що є більш технічні серйозні проблеми.
Мгм. Гаразд, якщо взяти не п'ять мільярдів, а три, е, мільярди кубометрів, це на це, під це в нас є вид-, е, видатки в бюджеті?
Це не є надто велика, скажімо так, сума, щоб за це сильно хвилюватися. Кошти є і в самого Нафтогазу, тобто він є одним з найбільших платників податків. Це є прибуткова компанія, тому кошти можуть знайти як в самій компанії. Якщо буде потреба, поки що я повідомлень, які надходили би до Верховної Ради від Кабінету міністрів, про це я не чув, про те, що треба терміново переголосовувати, щось шукати, робити якийсь секвестр бюджету, ще й виправлення до бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року.
Мгм. Гаразд, е, що у нас з енергетичним перемир'ям? Е, знаємо, за останніми даними, Володимир Зеленський сказав, що ми передали американцям, е, перелік, е, доказів того, як Росія їх порушувала, росіяни зі свого боку там те, що збиралися передавати. Е, але от з того вісімнадцятого березня, якщо взяти за основу вісімнадцятого березня, е, як зазначали росіянці, хоч один день трималося це перемир'я?
Ну, ви назвали зараз слово перемир'я, перед тим сказали енергетичне перемир'я. Якщо говорити загалом перемир'я, то ні, перемир'я не дотримувалося, звичайно.
Так, енергетичне. А енергетичне?
Енергетичне перемир'я, ну, можна сказати, що дуже част-, частково, а, тому що все одно певні речі, вони десь е, інколи долітають до а, станцій е, розподільчих електроенергії, якщо їх так можна так назвати, да, підстанцій, я маю на увазі це.
Мгм.
А вони можуть випадково чіпляти і так далі. Для того, щоб це було сто відсотків, росіянам треба ідеально взагалі перестати стріляти. Але якщо їм вже так, знаєте, ну, без того не живеться, вибачте за такий, можливо, не дуже доречний жарт, так, то розраховувати так, щоб і в радіусі нічого не траплялося, і тоді вони умовно попадуть в свої, так би мовити, ці домовленості енергетичного перемир'я. І справді список, я теж чув ці речі, не зовсім співпадає, тому що вони не приймають деякі об'єкти як за об'єкти енергетичної, критичної, власне, інфраструктури. Ну, таке їхнє бачення.
Це про які об'єкти може йти ма-, мова?
Ну, наприклад, ми а, давали припортову інфраструктуру, в якій в тому числі є енергетичні об'єкти. А, вони вважають чи чимось трошки там інше. А, ми могли подавати енергетичні об'єкти, які пов'язані з і знаходяться поруч з великими підприємствами, не генеруючими. Вони можуть вважати це дещо по-іншому, але для нас це критична інфраструктура, тому що вони забезпечують діяльність тих підприємств. Ну, це все одно, скажімо так, на сто відсотків перевірити цю інформацію складно, відверто вам кажу, тому що треба було би бути безпосередньо в самій групі, треба розуміти, чи є десь остаточно затверджений список від росіянців до американців, що вони сказали, оце так, а це ні.
Мгм.
Я такого списку не бачив. Тобто це все на рівні розмов експертів, які мали можливість бути або в робочій групі, або до неї дотичної. Тобто вони отримували чи передавали інформацію.
Мгм. Ну, Міненерго говорить про те, що Україна погодила зі США умови енергетичного перемир'я, які, власне, відрізняються від тієї версії, яку росіянці самі публікували. До переліку об'єктів, удари по яких Росія має припинити, входять електроенергетичні, нафтогазові комплекси, атомна та вугільна промисловість, виробництво енергетичного обладнання. А от у переліку, який публікувала російська сторона, яка нібито узгоджена зі Сполученими Штатами Америки, відсутні якраз українські об'єкти нафто- та газовидобутку. Ну, от, власне, по яких останнім часом і найбільше проходило ударів, Нафтогаз про це повідомляв. А є, можливо, ну, не знаю, умовна якась цифра, скільки Росія разів порушила і вдарила по енергетичних об'єктах з того моменту, як сама ж оголосила про це енергетичне перемир'я?
Пробачте, такої статистики я, на жаль, не знаю, і думаю, що частина з них все одно цієї інформації буде триматися в таємниці, щоб навіть не, не повідомляти про серйозність порушень, тобто, відповідно, про результативність прильотів з російської сторони.
Угу. Ну, а, власне, як нам зараз зрозуміти, яка позиція у наших ключових партнерів американців? Ми чули на в кінці минулого тижня, так, Ді Венс говорив про те, що енергетичне перемир'я діє, хоча вже тоді президент не в одному своєму зверненні говорив, що росіянці вкотре обстріляли енергетичні об'єкти. Те, що він озвучив, це в цілому можна трактувати як позиція, не знаю, всього Білого дому?
Я думаю, що він озвучує позицію, яку їм озвучує російська адміністрація. Тобто вона каже, що вони на щось погодилися, але от, власне, загвоздка в цьому, що ви тільки що називали, що в них є свій список погоджень, да? А і якщо ми говоримо зараз, якщо справді підтвердиться, що вони по об'єктах, які а, швидше за все могли не включити в список, тобто а, нафту, газовидобувну промисловість, якщо вони по тих об'єктах не били, то за їхнім уявленням це може здаватися перемир'ям. Відповідно, якщо розвідка чи будь-яка інша а, структура розвідувальна доносить до Джей Ді Венса цю інформацію, то він так і, і озвучує. Тому це може бути просто різночитання, скажімо так. Те, що хотіли ми, а, не до кінця прийняли росіяни, а американцям вони кажуть, що от саме по погодженому між ними двома списку вони не б'ють.
Угу. Угу. А, пане Юрію, а є якась інформація, до нашого списку входили об'єкти, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях? Ну, да, вони не під нашим контролем, але ж це все одно наші енергетичні об'єкти.
Е, я не чув про це, відверто вам скажу, і думаю, що, скажімо так, логічно було би заявляти про всі енергетичні об'єкти на всій території України, незалежно від того, окупована вона чи ні, з ціллю попередження про те, що щоб вони ці об'єкти, скажімо так, не знищували.
Угу.
Але якщо дивитися з іншого боку, якщо раптом вони використовують якихось, якісь з цих об'єктів, тому що, давайте відверто, до цих об'єктів входять і е, підприємства на території окупованого Криму, на території окупованої Донецької, Луганської областей і інших частин областей, які зараз є тимчасово окупованими, так? Якщо вони ними користуються, їх може не так вже й багато, е, то, то їм самим невигідно їх умовно знищувати. Там підстанції чи лінії електропередач, чи ще якісь подібні речі. А, на жаль, те, що зараз на території Кр...
Ну чого, вони ж на своїй території Суджі обстріляли цю газовимірювальну станцію, тобто...
ну, тут же інша, інша ситуація.
А...
Вони могли це робити з іншою трішки ціллю, для того, щоб або показати, якщо це було би можливо, що це нібито зробили ми, або, відповідно, створити якісь там подальші проблеми, якщо раптом наша сторона захотіла би контролювати цю станцію газорозподільчу, де відбувається, власне, контроль обсягів газу, які йшли через українську газотранспортну систему.
Угу. Угу. Гаразд, останнє питання щодо контексту цього енергетичного перемир'я. А є розуміння, як безпосередньо американці, на що вони будуть спиратись? От зараз і ми надали докази, що Росія порушила перемир'я, і е, росіянці там свою цю фейкову інформацію несуть. Американці весь цей час, вони якось спостерігали, ну навряд чи тут були якісь їх представники на кожному об'єкті е, для підтвердження того, наносили удари чи ні. Е, якось цей моніторинг з їх сторони відбувався іншим, можливо, чином?
Я не чув про жоден моніторинг, ну, крім, звичайно, що ми можемо розуміти, що МАГАТЕ в цій ситуації дуже серйозно поступає. А це, звичайно, що інформація від нас, від наших правоохоронних органів, прокуратури, яка так само фіксує ці злочини, відповідно. А обмін інформацією може бути, проте я так само не чув, щоб десь в документі було зафіксовано процедуру нагляду і перевірки цих обстрілів. Так, тобто ми будемо робити те, що ми робили раніше: фіксувати, збирати докази фізичні, в тому числі фізично-матеріальні, якісь уламки і так далі, мікросхеми, і давати це як в повному переліку документів для майбутніх репарацій чи якихось судових засідань. Тобто ми будемо продовжувати це робити. Але, на жаль, повторюся ще раз, це не зафіксовано, ця процедура І будь-якась якась відповідальність, наступний крок, він не записаний.
Угу.
Це що буде, якщо вони порушать. Тобто це, як правило, спочатку це є понятійна ця домовленість, так її слід сприймати. Тобто, якщо цього не буде, то це підтвердження того, що Росія а, прийняла якесь серйозне рішення, назвемо це так.
Мгм. Гаразд, до локальної, так би мовити, теми перейдемо. В соціальних мережах доволі сильно її обговорюють, що Рівне переходить на погодинну подачу води через мораторій на підвищення цін. Облводоканал заявляє, що згідно з економічною ситуацією тариф на воду мав би становити понад п'ятдесят сім гривень, натомість зараз він становить тридцять дві гривні. І, власне, підняти тариф не можна через військовий стан, а збиток працювати комунальне підприємство не може, тому, от, власне, запроваджують такий погодинний е, графік подачі води. До речі, ваш колега по парламенту, пан Кицак, вже зазначив, що варто очікувати такої ситуації в інших містах. То чи погоджуєтесь ви з такою думкою, хто наступний після Рівного тоді?
Дивіться, для мене дивно чути про якийсь мораторій на підняття вартості водопостачання, тому що якщо йде мова про електроенергію, вона росла і не вперше. Підприємства всі рахували. І я знаю ситуації на Львівщині, в інших областях, тому що до мене неодноразово зверталися і в кількох містах, ну, не обласного значення. Ми навіть зупиняли порушення, можливе майбутнє велике підвищення тарифів на водопостачання, але воно було абсолютно економічно необґрунтованим. Тобто ті люди, які впливали чи були власниками тих водоканалів, просто хотіли більше заробляти, просто хотіли обкрадати людей. Дивіться, в ситуацію з тим, що водоканал Рівненщини не справляється з цінами, тарифами, я не дуже вірю і поясню чому. А ситуацію з водоканалами я особисто ще як журналіст почав колись вивчати з дев'яносто сьомого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, на рівні місцевому, потім обласному і далі. А в них шалені втрати води, в них шалена неефективність використання своїх технічних ресурсів, і вони отримують допомогу, я маю на увазі українські водоканали, з-за кордону від французьких компаній вже дуже-дуже багато років.
Угу.
Всі можливості для технічного переоснащення, в тому числі фінансові інструменти, в Україні присутні давно. Я не вірю в те, що водоканал не міг за всі роки незалежності в Рівному, в іншому якомусь обласному центрі не привести до ефективності водопостачання. Так як колись, скажімо, була багато років проблема у Львові, але її, ну, майже вдалося вирішити. І замінилася технічна частина, і, відповідно, скоригувалася фінансова частина. Більш того, Є купа можливостей зараз для альтернативного постачання електроенергії, в тому числі через спеціальні державні програми чи грантові програми, коли можна поставити, умовно, там сонце на даху десь підприємства водоканалу, зберігати цю енергію в акумуляторах і використовувати її для власних потреб, і це дуже здешевлює е, вартість водопостачання. Тому для мене це виглядає як неефективний менеджмент, а не через те, що є якісь мораторії.
Мгм.
Вартість е, конкретної ціни на воду е, визначається міськими радами. Звичайно, вони можуть е, піти під моніторинг е, до е, ен ка ер е ка пе, так, вони можуть дослідити і сказати, мають право вони чи не мають право так робити.
Мгм.
І так ми, власне, боролися з тими, хто хотів просто грабувати мешканців на рівному місці, тариф вдвічі хотів збільшити. Наприклад, так. Ця ж ситуація, до речі, була в місті Винники біля Львова, які хотіли встановити вищий тариф, ніж у Львові, при менших витратах. Ну, там впливали відомі львівські бізнесмени, які тепер заробляють менше.
Мгм. Е, в, у випадку з Рівнем буде якась, я не знаю, перевірка, створення Т С К, чи це не, не того рівня проблеми, на місцевому рівні можна визначити її?
Дивіться, тут має бути комісія Кабінету міністрів однозначно, якщо дійсно кричуща ситуація, але спочатку її треба вивчити. Ми можемо однозначно розглянути цю ситуацію, заслухати керівників водоканалу, я маю на увазі комітет енергетики, наприклад, так. Проте насамперед це є проблема місцевого рівня, проблема керівника військово-цивільної адміністрації, який має загалом за безпеку мешканців області хвилюватися. Це проблема керівника міста і депутатів міської ради. Якщо вони між собою цього не можуть вирішити і дійсно доведуть документально, що в них є фінансова проблема, до цього тоді може підключитися Кабінет міністрів, не знаю, Укренерго, Нафтогаз інколи навіть в ситуації такі може вклинюватися. Як колись вирішували питання з теплоенергопостачанням в місті Новояворівськ Львівської області, де, на жаль, славнозвісний народний депутат, який зараз під підозрою, буквально використовував теплоенергію для генерації електроенергії, яку продавав своїм ж підприємствам і заробив на тому мільйони.
Мгм.
Якщо там виявиться якась подібна ситуація, ну когось, значить, посадять. Якщо справді це технічне питання під час війни за відсутністю коштів вони не можуть його вирішити, його треба виносити на рівень Кабінету міністрів.
Мгм.
Прийняла. Гаразд. Щодо угоди рідкісноземельних металів, якраз от Штати і Україна провели першу консультацію стосовно нової угоди про надра. ем зе ес України отримала новий текст угоди про корисні копалини від американців двадцять восьмого березня, тобто на минулому тижні. Київ хоче напрацювати документ, який відповідатиме національним інтересам обох країн. США ж хочуть українські копалини разом із нафтою та газом без гарантій безпеки натомість. Україна пропонує зміни до цієї угоди вже, вимагаючи збільшити обсяг американських інвестицій, адже, як зазначив міністр ем зе ес України, присутність великого американського бізнесу в Україні – внесок в безпекову інфраструктуру країни. Ну, пане Юрій, як ви для себе пояснюєте, що впливає на американців, що постійно міняється текст цієї угоди? Це якісь події, якісь заяви, чи від чого вони відштовхуються? Бо я вже, чесно, збилася з ліку, яка це версія угоди, яка нам передається.
Ми насправді, я думаю, що не можемо зараз проаналізувати справжню угоду, яка надходить, тому що ми маємо побачити якийсь вихідний номер, не знаю, американської адміністрації, якогось міністерства, електронну пошту офіційно побачити, з якої вона надійшла. Тоді можна сказати, що це точно текст угоди. Це перше, що я хотів сказати, тому що фейків, домальовок, недомовок дуже-дуже багато. Друге, а чи хочуть американці повернути кошти, які вони вкладали в Україну? Так, вони хочуть. А чи потрібні їм наші рідкоземельні метали і інші корисні копалини? Звичайно, потрібні. А, тому що вони в економічній боротьбі з Китаєм потребують ресурсів з усіх сторін. І в нас в тому числі для них є важливими, в тому числі в контексті європейської безпеки, хоча вони намагаються впихнути максимум безпеки Європи на, на саму Європу, і тому просять їх збільшувати бюджети в НАТО і інші моменти. А тепер говоримо про те, що насправді могло бути зроблено. Коли була опублікована фейкова, не фейкова, не знаю, угода перша перед тим, як президент Зеленський їхав до Сполучених Штатів, я розмістив себе на Фейсбуці певний аналіз політично-економічних ризиків.
Угу.
До мене подзвонили певні люди, запитали, на що я це зробив, і що це викликає певні, певні запитання, мається на увазі, що через це може виникнути якийсь ризик там непідписання. Я відповів, що там прописані речі, які якраз і говорять про національні інтереси України. Тому, якщо комусь це не подобається, то в мене питання, чи дійсно вони переслідують національні інтереси. Е, на жаль, е, будь-якого варіанту підписання тоді не відбулося. Чи могла бути зміна наступної угоди в зв'язку з тим, що не відбулося перше підписання? Абсолютно так. Це тактика Трампа і його адміністрації, в першу чергу самого Трампа, е, при сприятливих для нього умовах і продовженні торгів змінювати умови ще на кращі для себе чи для своєї країни, і він продовжує діяти в інтересах своєї країни. Що це може нам дати?
Я буду повторювати тільки одне: інвестиції навіть не так, ну, тому що Сполучені Штати а, пишуть так, що Сполучені Штати розраховують лише не на додаткові інвестиції, а на отримання частини ренти вже з існуючих е, наших якихось джерел і корисних копалин. Е, вони можуть посприяти тому, е, що Україна буде показувати зовнішнім іншим інвесторам, що е, ця модель працює і ми можемо, Україна може заробляти кошти, в тому числі для тих, хто давав ці кошти раніше. Дивлячись на це, інші американські інвестори, інші компанії можуть вкладати в нові родовища. Це, я не думаю, що буде заборонено. І такі моменти, як типу, що розглядатимуться і, і приватні якісь компанії, оце я точно не бачу, як це можна виписати і співставити з українським законодавством і з європейським законодавством, з яким ми зараз синхронізуємося. Тому що такі речі, вони явно будуть суперечити європейським директивам, вони явно будуть суперечити інвестиційній логіці, і після цього можуть з'явитися дуже багато судових справ, в тому числі з претензіями до американців, якщо раптом якісь неамериканські інвестори перестануть отримувати дохід на свої інвестиції. Тому я не вірю в варіант, що, знаєте, візьмуть під пахву все, що ми видобуваємо, і поки ми не віддамо, умовно, там сто чи скільки там мільярдів, вони від нас не відчепляться.
Мгм.
Найбільш прийнятний в моїй голові варіант – це розширення можливостей видобутку корисних копалин в розвіданих місцях, але тих, які ще не використовуються, до розвідка тих місць, де це потрібно, і створення нових підприємств, в тому числі спільних, з додатковими інвестиціями, а не просто, що ми щось будуємо чи використовуємо те, що є, і починаємо віддавати. Бо інакше це звичайний кредитний договір. Тоді простіше підписати кредитний договір зі Сполученими Штатами, зафіксувати суму допомоги і її просто віддавати.
Мгм.
А рештою займатися самим з іншими інвесторами, з якими це може бути вигідніше.
Мгм. А, пане Юрію, а зараз, в принципі, хто з народних депутатів долучений над роботою цієї угоди? Бо, я так розумію, це ж вже не той формат, який спочатку був, не меморандум, це те, що доведеться парламенту ратифікувати, за що голосувати.
Дивіться, ні, зараз е, ніхто не долучений, тобто є просто, звичайно, може бути попередній аналіз з доступної інформації Комітету економіки чи енергетики, а вже напрацьовані речі Кабінетом міністрів, коли вони будуть більш-менш фіналізовані, ми можемо тоді розглядати на предмет адекватності, відповідності українському, європейському законодавству і можемо чи не можемо ратифікувати. Тому поки що насправді ще рано.
Мгм. А, власне, щодо заяви міністра закордонних справ, який говорить, що, а, власне, американський бізнес – це внесок в безпекову а, ситуацію в Україні. Чи розділяєте ви цю думку? Бо, знов-таки, цей
Нагадайте, чи це наш чи американський, сказав міністр?
е, пан Сибіга, він зазначив.
А, наш.
Так, да, тому, власне, ми хочемо змінити текст цієї угоди, закликаючи більше інвестувати американський бізнес а, в Україну. Просто до того, що ми якось відходимо від тієї тези, що ми хотіли безпосередньо наше членство в Альянсі. Тут ми сподіваємося, що якраз чим більше інвестицій, тим більше е, питання безпеки буде закрито. Але, ну, той самий Макдональдс, він же в нас є і жодним чином ніяк не допомагає нам в безпековій ситуації.
Ну, Макдональдс – це, напевно, що один з невеликих прикладів, хоча знакових. Якщо пам'ятаєте, коли Макдональдс повертався до роботи після повномасштабного вторгнення, це була подія, там приїжджав представник Сполучених Штатів, вони це показували, і справді це був сигнал е, для багатьох іноземців, що тут безпечно, тому що Макдональдс надзвичайно дбає про безпеку своїх працівників і відвідувачів. Вони чітко замикаються, коли є сирена, вичікують певний час, тоді повертаються. І саме тому в кількох місцях збереглось життя.
Так, але присутність тут...
Та, але я закінчу думку. А, тим не менше, це маленький приклад порівняння з тим, які інвестиції іноземців і американців були в Криму і на Донбасі. Це ніяк не стримало Путіна. Абсолютно не стримало Путіна. Тому що йому байдуже, чи є красти, українське чи американське. Да? І тут швидше претензії навіть е, в приватному порядку могли би виставляти американські компанії до українського уряду, що вони не забезпечили безпеку, якщо йти цією логікою, так? Чи страховим компаніям виставляли би рахунки, якщо вони страхували свій бізнес. Але Путіну вони цей рахунок не виставляли, це не допомогло. Тому цю історію я не вірю. Я вірю в історію безпекової угоди, як з Ізраїлем, коли є безпосередня угода про союзництво, і е, йдуть кораблі, летять літаки, збиваються ракети.
Мгм.
Все. Оце є справді те, що може допомогти захистити інвестиції.
Мгм. Наостанок, пане Юрію, як вважаєте, чи є така можливість, що ми, в принципі, відмовимось а, від такої угоди, яка буде не в наших а, національних інтересах? Чи, в принципі, у нас тут виходу не дуже багато, бо важелі тиску в контексті військової допомоги, надання розвідданих американці можуть в цьому ключі застосувати?
Вірогідність, що ми відмовимося, є, звичайно. Якщо хтось буде наполягати на таких моментах, які не дозволятимуть Україні глибоко вдихнути після завершення війни, якщо так коротко описати. Мені здається, що цей фактор, звичайно, порахувати складно, так, але має бути зрозуміло, що економіка України не попаде в ярмо на десятиліття якісь і не зможе самостійно рухатися Україна в економічному плані. Так? Якщо пам'ятаєте, перед повномасштабним перемир'ям ми віддавали багато років підряд е, великі наші кредитні зобов'язання, незважаючи на те, що не була наша економіка дуже великою, але ми все одно це робили.
Мгм.
І навіть під час е, зараз воєнних дій ми так само продовжуємо це робити. Складно, з допомогою іноземних партнерів, але ми перекредитовуємось, але це робимо для того, щоб зберегти, зберегти віру в те, що інституційність української держави в вигляді органів державної влади і уряду може ефективно працювати. Тому все, що буде показувати зворотню історію, є неприйнятним. Все, що не буде допомагати зберегти і збільшити кількість робочих місць в Україні і привабити назад українців за кордону, щоб вони повернулися додому, все, що буде цьому заважати, не є прийнятним. Тобто не може бути поставлений, знаєте, такий е, пилосмок на українські корисні копалини, щоб максимально швидко, не знаю, там за рік повернути сто мільярдів, а далі ви собі робіть, що хочете.
Мгм.
Має бути рівномірна історія.
Мгм. Пане Юрію, щиро вам дякую за фахову оцінку цим цим питанням, роз'яснення ситуації нашим глядачам, зокрема, народний депутат, фракція «Слуга народу» Юрій Камельчук, друзі, був разом з нами.
Дякую вам.